Так, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі Христина Блискавка, і сьогодні ми будемо в'язати такий браслетик. Називається цей браслет, як ми його назвемо? Ми назвемо його подвійна косичка. Браслет подвійна косичка. Ну і так, починаємо. Нам знадобляться кольори голубі і жовті, а ще пакет білих резинок або чорних. Спершу я візьму, який я візьму колір? Я візьму синій колір, я його так защупну і візьму ось так. Беру, перекрутивши вісьмірочкою і нанизуючи синю резинку. А ще беру пучочок жовтих резинок і накидаю на два стовпчика, не перекручуючи жовту резиночку. Отак. Потім я скидаю цю синю резиночку, ту, що я перекрутила з самого низу. Отак, добре. Тепер беру ще одну жовту резиночку і нанизую. Але скидаю вже синю знизу. Потім я знов беру синю резиночку, скидаю нижню жовту, беру ще одну синю резиночку і теж знов скидаю нижню жовту. Ми будемо плести, як показувала, білу косичку, тому ми зразу можемо викласти дві пари жовтих, дві пари синіх, дві пари жовтих, дві жовтих, дві отак. Ну, а поки я викладаю, ви вмощуйтесь зручніше і дуже уважно слухайте, бо це ж не просто. Спершу я взяла, ну, у мене з першого разу вийшло, але я спершу потім заплуталась, потім розплуталась. Так от, добре, тепер час двох жовтих. Беру одну жовту, нанизую поверх синіх і скидаю синю нижню резиночку з обох стовпчиків. Потім беру ще одну жовту, нанизую, як тепер завжди не перекручуючи, і скидаю знов нижні жовті з обох стовпчиків. Як бачите, в нас вже є візерунок, і нам його треба тільки продовжити.
Ну так, ну, я доплела косичкою. Мене це дуже втішає. І мене дуже не втішає те, що ми зараз замучимося цим білим кольором. Так от, ми беремо гачечок, застібку і отак застібаємо наш браслетик. Правильно? Правильно. Добре, потім ми беремось за кінець, беремо наш крючок і залишаємо його в одній з дірочок. Ну, отак приблизно. Потім робимо ось так за другу. Ну, от, вуаля. Шедевр так собі, але що маємо, те маємо. Так. Розказую, що ми зараз беремо. Беремо кінець і нанизуємо туди наші білі резиночки. Ось таким от чином. Так, ще трохи насиплю. Ось такого мені для початку хоч трошки вистачить. Добре, я візьму його отак, щоб близько були резинки. Ну і надягаю дві. Алло, гей, алло. Так, отак. І плетем тою самою косичкою, як і плели. Бачите? Нічого складного, це просто початок. Тепер беремо ще одну резиночку з того хвоста. Білу. Просто це все в білих кольорах. І все. Так, все так само. Ось так. Ой, боже. Забула, що в мене тут резинки. Так. І ось так. І з цього хвостика беремо резиночки. Я зараз трохи більше хвостик підкочу. Так, давайте резиночки, йдіть сюди. Мені ще знадобитись. Ось так, як бачите, в нас вже виходить. Потім ми його виправимо, але зараз я ще з вами пров'яжу трохи.
Беру резиночку, закидаю отак раз і два, потім беру ще одну резиночку, потім роблю знов раз і два. Потім беру іще одну резиночку. І знов раз і два. Ну, я трошки випрямлю свій міні, поки що ще міні-шедевр. А так. Ну, якось ось так. Я проплету з вами на всякий випадок і ще трошечки, трошечки. Ще 4 резинки. 2, 3, 4. Отак. 4 резинки в нас тут. Беремо цю резиночку. І ось так. Потім беремо ще одну. І останню раз, два. Ще третю резиночку беремо. Раз, два. Беремо четверту резиночку. Так. Раз, два. Я сподіваюся, що надалі ви спроможетеся це зробити самі. Ну, а я буду доплітати і показувати, як закріпляти цей чудо-браслетик. Ну і так, я, як бачите, вже доплела. Так показую, як поправляти. Ну, тут в мене поправлено, а отут я зараз буду поправляти разом з вами. Бачите, отак. А отут, щоб не було, то ось так, наче якусь гумку розтягуєте. Ну, ось так. От, а тепер щодо завершення, боже, ми беремо і всуваємо туди отак наш крючок і знімаємо застібку.
Добре. Тепер беремо цю ж застібку, застібаємо всього-навсього дві резиночки, щоб в нас було ось так. Тепер я вийму з всіх резиночок і швиденько захоплю ці резиночки, щоб вони не вислизнули, зіпсувався наш браслетик. Ну і ось так. Ну, отак, як ви вже зрозуміли. Ось так. І я зроблю зараз таке, що, по-моєму, робити не можна. А ми його це зробимо. Дуже обережно беріть ножниці і відрізайте ось так, лише одну резиночку. І виймайте її звідси. І наш браслет тримається. Добренько. Беремо нашу кліпсу застібку і застібаємо. Як бачите, у нас все вийшло. Зараз ми ще його попробуємо закрутити, але я не знаю, чи у нас це вийде. Ну, тут таке підступне. Ну, як бачите, щось не дуже. Давайте попробуємо ще один разок. Може, треба його сильно закрутити якось. Чесно, не знаю. Ну, якось так, але, по-моєму, навіть гарно і отак. Ну, застібаємо кінець, і наш браслетик вийшов. Якщо вам не підходить, то подаруйте мамі або татові. От мені знов не підходить, я знов переробила. Ах, і доведеться комусь подарувати. Цікаво, кому. <laughs>